Вибираєте гребний тренажер? Тоді давайте розбиратись, які бувають гребні тренажери і на що слід звертати увагу при виборі цього обладнання. Хороший гребний тренажер – це гарна інвестиція у своє здоров'я. Заняття на гребному тренажері корисні не тільки для фізичної підготовки, але й для нарощування м'язів рук, плечей, живота, спини і ніг. Крім того, гребний тренажер – це суперобладнання для схуднення. Які типи гребних тренажерів і систем навантаження існують? Гребні тренажери можна розділити на чотири різних типи. Відмінність полягає в системі навантаження гребного тренажера. Отже, перший тип – це гребний тренажер з магнітною системою навантаження. Це один з найпопулярніших типів гребного тренажеру через його доступність по ціні і майже безшумності в роботі. Навантаження створюють магніти, які розміщуються ближче або далі від маховика, такого металевого диску всередині тренажера. Ви можете встановлювати та змінювати навантаження, повертаючи ручку опору або використовуючи кнопки на консолі, якщо це електромагнітна версія гребного тренажеру, яка працює від мережі. Другий тип – це гребний тренажер з повітряним навантаженням. Навантаження цього типу тренажера визначається кількістю повітря, що проходить через гребний тренажер. Даний тип системи навантаження вважається найбільш адаптивним. Чим інтенсивніше ви тренуєтесь, тим більше навантаження. Приблизно такі відчуття при веслуванні відчувають гребці. Професійні і напівпрофесійні гребні тренажери в більшості мають саме таку систему навантаження. Особливість таких тренажерів – це те, що вони створюють більше шуму, аніж інші типи. У повітряного гребного тренажеру є ще підвид – аеромагнітний. Це вдала комбінація повітряного та магнітного тренажеру. Це в рази збільшує навантаження та плавність ходу. Третій тип – гребний тренажер з водною системою навантаження. Тренування за допомогою водяного гребного тренажеру найбільш близькі до природнього гребного руху. Водний опір забезпечує оптимальний ритм руху. У той момент, коли ви тренуєтесь інтенсивніше, опір також збільшується. Крім того, звук лопастей на воді часто чинить заспокійливу дію. Одним із недоліків водних гребних тренажерів є те, що вони, як правило, трохи дорожчі щодо інших моделей. І останній четвертий тип – гідравлічні гребні тренажери. Гідравлічна система навантаження використовує два циліндри, заповнені газом. Гребні тренажери з цією системою опору вимагають більше місця через більший вильот рукояток і виглядають трохи по-іншому. Даний тип тренажера відноситься до вимираючого типу і, гадаю, через пару років взагалі зникне з продажів. Тепер давайте розглянемо, на що звертати увагу, вибираючи гребний тренажер.
Починайте підбір по вазі, яку витримує гребний тренажер, тобто його максимальна вантажопідйомність. Тренування на таких тренажерах, як правило, динамічні і інтенсивні за рахунок ривків рукоятки, тому тренажер має бути міцним і не ходити під вами. Чим важче обладнання, тим краще. Вибирайте гребний тренажер із запасом від своєї фактичної ваги на п'ятнадцять-двадцять відсотків для більш стабільного тренування. Наступне – це вибір системи навантаження, про які я розповідав вище. Кожна з них має свої переваги і свої недоліки. І останнє – підбір по зросту. На жаль, не один виробник не дає таку інформацію, на який зріст підходить той чи інший гребний тренажер. Але маючи досвід в продажах цього обладнання, можу сказати, що практично всі гребні тренажери в діапазоні до двадцяти тисяч гривень підійдуть для людей зі зростом до ста вісімдесяти сантиметрів. Якщо ж ваш зріст вище, бажано розглядати моделі від двадцяти тисяч гривень. На цьому все. Якщо у вас залишились запитання, ви можете задавати їх під цим відео або ж писати чи дзвонити нашим консультантам в магазини Dom Sporta або орбітреки крапка ком крапка U A. Всім гарного і спортивного дня!